Друзі, всім привіт! Громадська організація «Доста» в Кіровоградській області, Аристо Іван. Дивлюся, пройшло два дні назад Київським інститутом проводилося соцопитування, чому люди відмовляються сплачувати податки. Тому що, <laughs> я поясню, тому що в людей немає коштів, за що сплачувати податки. Це раз. По-друге, немає в людей довіри до чиновників, тому що чиновники розкрадають, відмивають ті кошти собі, роблять захмарні заробітні плати, а в людей мізерна заробітна плата плюс, ну, в кого пенсія. Люди мимо того, що скидаються, допомагають військовим, віддаючи останню копійку. Там їх давлять газовики, там їх давлять електрики. Ай, я не знаю даже, що далі говорити. Да? Вони ще обіжаються, що люди відмовляються сплачувати податки. Всі ви бачили, знаєте, що повертаються з першого серпня е- податки, які були скасовані двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тепер вони вертаються назад. Будемо сплачувати ті податки, бо відтоді не можуть, не хватає коштів на, на армію. Може, треба було не закуповувати ті яйця по сімнадцять гривень, чи оті барабани, чи оте все, що не потрібно під час війни, оте, що, блін, виділяють ті дебільні кошти, е, тобто великі кошти на дебільні, непотрібні на даний час проблеми. А чому вони виділяють? Тому що їхні сини, їхні зяті, їхні родичі не боронять нашу Україну. Тому і виділяються ці всі кошти. Якби боронили б нашу країну їхні синочки, зяті, там, брати, то вони б не виділяли б оці кошти не зрозуміло куди. Так що про які там податки може бути йти мова? Думайте, доєднуйтесь, разом ми сила, свободу Пашу Павлову.